Він був королем Франції, але впадав у ярість при вигляді власного відображення. 1392 рік. Париж. Замок Сен-Поль. Молодий король Карл VI був розумним, красивим і улюбленцем народу. Але в той роковий серпневий день вперше переніс лихорадку, яка супроводжувалася довгою гарячкою. Після початку хвороби почав сходити з розуму. Йому здавалося, що стіни палацу плавляться, геральдичний герб шевелиться. Але головний жах викликали дзеркала. Він наказував завішати їх чорним оксамитом, а якщо випадково бачив своє відображення, впадав у шаленство, руйнуючи все навколо. Придворні в страху розігрували спектакль, підігруючи його божевіллю, поки королева і герцоги рвали владу на частини. 28 січня 1393 року королева влаштувала бал-маскарад з приводу весілля однієї зі своїх фрейлін Катерини де Фатофрен. Карл VI і п'ять приближених до нього осіб з'явилися в масках і костюмах диких людей, надіті прямо на тіло лляні мішки, змащених воском, з приклеєною зверху розпатленою прядивою, зображуючи свіжу шерсть. Людовик Орлеанський підніс занадто близько факел до одного з ряжених, і костюм, просочений воском, спалахнув. Полум'я передалось від одного дикуна до іншого. Почалася пожежа. У штовханині і тисняві герцогиня Берійська огорнула короля своєю спідницею і загасила на ньому полум'я. Від виду палаючих заживо людей розсуд короля знову помутився, і протягом кількох днів він не впізнавав ніколи на кого. Відмовлявся від свого імені і королівського сану, переконував, що ніколи не був одружений і не мав дітей. Обурювався, коли до нього намагалися підійти королева Ізабелла, і різко вимагав прибрати від нього жінку, яка за ним слідкує. Хворобою короля була стривожена вся країна. Заради його видужування влаштували паломництво. В ім'я порятунку душі короля з Парижа було вигнано всіх євреїв, які там жили. Принцеса Марія, яка народилася того ж року, була обіцяна Богу, тобто приречена стати монахинею, щоб молитви юної дівчинки спокутували гріхи її батька. Поки король бився з привидами, Франція поринула в хаос громадянської війни між арманьяками і бургінонами, що стало прелюдією Столітньої війни. Карл Божевільний провів у нападах божевілля останні 30 років свого правління, став бранцем власного розуму і заручником інтриг свого двору.
Коли Карл помер, Франція побачила себе поранену, ослаблену, розірвану на частини.